Так, всім привіт, друзі, що ми маємо? Меган, ваш улюблений. Е, один і шість бензин. І на гарній комплектації. Таке буває рідко, ще й універсал. До повного щастя. двісті тридцять одна пробігу. Давайте відразу тако. двісті тридцять одна. Десятий рік. По-моєму, десятий. Да, десятий рік. один і шість бензик, легкосплавні має. Ну, шістнадцятиклапаний, шестиступка, відповідно. Гарна комплектація, але про комплектацію зараз окремо розповім. Бачу вже, що нові е, задні гальмівні диски, фаркоп, парктрони присутні. По салончику давайте. Теж гарна комплектація, безключовий доступ. Ви вже почули, так воно щелкнуло. Є безключ. Далі. Так, бумажку забираємо. Е, що в нас? Bluetooth. У нас двохзонний клімат. Кермо, ручка. Кермо перешите, ручка ми перешили теж. Була обична пластмасова, перешили, щоб було гарно в вінільчик. Сертифікацію, бачите, вже проходили, бо всі ремені защолкнуті. Навігаційна система, датчик світла, сенсор дощу, складання, регулювання, підігрів дзеркал. Прикольна комплектація, як для Мегана. Ціна. Давайте зразу по ціні. Хочемо ми за нього сім тисяч вісімсот бакінських. сім тисяч вісімсот доларів. Такий Меган. Третій, десятий рік. Ну, так він виглядає. В принципі, досить адекватна автівка. Так, що у нас тут? Полички нема. Він з Німеччини, по-моєму. Це з аукціону машина. Запаска, домкрат. Це все у нас присутнє. Зараз покажу під капотом. Тут проведено Т О, Г Р М новий стоїть. Оливу ми не змінювали, так як олива буквально там нещодавно в Німеччині була замінена. Зараз покажу вам під капоткою. Тут у нас що? двісті двадцять п'ять тисяч, шостий місяць двадцять третього року. Це в Німеччині була ТОшка проведена. Ну, такий живенький, ніби Меган. Тут, тут все стандартно, Г Р М новий, помпа нова, фільтри теж нові. Тут теж, бачите, відмітка по Т О, тут знову відмітка, що тут робилось по Т О. Ну, так якось виглядає. А, парктрон і передній також у нас є, бачите, забув сказати. Передній парктрон, задній парктрон по зносу автомобіля. двісті тридцять одна тисяча, є нюанс на бампері передньому, я бачу, думаю, ви його зараз побачили. Е, ясно, що є якісь, може, мікроямки, мікросліди використання. В загальному таке, нічого глобального, не подерта, більш-менш рівненька машинка.
Стан, стан, мені здається, непоганий. Е, так, без ключ закрив. Давайте відкриємо, ще покажу. Карти адекватні. Е, Т О провели. Давайте пройдемось ще приладом по лакофарбовому, щоб ви побачили. Е, місто Рівне, сім тисяч вісімсот долярів. Можете приїхати забрати. Сертифікат в ціну входить, резина слабенька зима на докат. Тобто літом доїздити і утилізувати. Так, давайте пройдемось по ел ка пе. Переднє крило має підкрас. Двері не мають. Капот зараз подивимось. Капот немає. Так, по крилу. Тут, бачите, забризгано таким антикором, не дуже й видно, чи воно кручене. Важко сказати. Зараз внутрішній болт глянемо. Ні, внутрішній болт крила цілий. Не крутилось, тобто воно просто пофарбоване. Зараз пройдемось тут понизу. Косметично двісті, район двохсот мікрон. Стійка ціла, дах цілий. Двері ми вже з вами прояснили, що вони не фарбовані. Ці двері фарбовані також маємо. Так, всім, кому цікаво, можете набрати по телефону. Арка не фарбована. Маємо з цієї сторони поки що фарбовані. Проєм цілий. Будь ласка, тут він код, пауза, офіційний дилер. Все як ви любите. Хімчистку не робили, так як автомобіль, в принципі, приїхав адекватний. Поміняли Г Р М, комплекс зробили прибирання, перешили кермо і ручку і все. Ну, вона була, я ж кажу, на жаль, чомусь комплектація хороша автівки, а ручка і кермо чомусь були пластмасові і були трошки підтерті. Так, кришка задня добре, не фарбовано. Заднє крило фарбоване теж оце. Тут є шпаклівка, показую. Видно вам так? Так, напевно видно. Полоса, де було продерто, двері цілі. Давайте тут. Тут теж ціло. Ось тут дернуто було, тут пофарбували і оце місце, ось це саме місце має шпаклівку. Тут все ціле. Давайте проєм. Проєм оригінальний. Тут двері оригінал.
Ці двері теж. Так, давайте ще проєм знизу клацну вам, щоб ви бачили. Тут наклейка Рено. Проєм тут, стійка. Стійка п'ятдесят сім мікрон. Проєм тут. Тут, бачите, набиті такі є від ременя штуки. Проєми цілі. Тут теж цілий. Гарна комплектація. Ексклюзивна трохи, як для Мегана, на мою думку. Так, тут все добре. Тут що у нас болт, я не бачу, що тут теж не кручено. По фарі є мікромомент ось такий. Ну і капот, відповідно, я вже вам клацав, капот цілий. Так, ну що, якось так. Коротше, меганчик ви побачили, треба ще гарніше зробити таку гарну хімчистку, помити, повимивати всього його, тому що в проємах трішки ще є бруду, піску, болота. Три елемента виходить фарбованих. Косметика, косметика, задня арка має нюанс. Немає полички з нюансів. Все решта ніби достойна тачка. Давайте ще запустимо зараз її. Послухаємо, як шепче К чотири М. Ой, двісті тридцять один, бачите, її пробіг. Пробіги ми не скручуємо. Так. Кліма робоча. Bluetooth, навігація. Все стандартно. Куривом не пахне. Ну, якось так. Коротше, друзі, якщо вона вам цікава, є спешка, до речі, є, бачите, відключення парктрона. Гарна комплектація для бензину. Я би сказав би, що навіть така, що рідко і трапляється. З того, що потрібно, би було б так, диски, давайте ще забув. Резину змінити, бо резина погана. Диски задні нові, фактично. Гальмівні. Передні вироботка десь половина ресурсу. Резина під заміну. Якось так. Працює, ніби все добре. Е, по вкладеннях резина, коври. Газ, якщо хочете, по бажанню можемо поставити від триста п'ятдесят до чотириста п'ятдесят євро. Газ, сертифікат вже є, в ціну входить. Всім добра, всім пока.